дванадцятирічна жителька Дніпропетровська стала чемпіонкою Європи з рукопашного бою. Змагання відбулись наприкінці квітня у польському місті Біруні. В загальнокомандному заліку українці вибороли перше місце. Отримали призові місця і дніпропетровські спортсмени. Наймолодша з них, дванадцятирічна Мілена Чистякова, виборола золото у своїй категорії. З юною чемпіонкою зустрілись мої колеги.
Технікою рукопашного бою Мілена захопилася після того, як із дідусем почали водити на тренування молодшого брата.
Меня не хотели отпускать сюда, говорили то, что я девочка.
Рідні з повагою сприйняли вибір Мілени та забезпечували тренування обох дітей. Хоча чотирирічний Мишко ще тільки мріє про свої перемоги.
Я лучше математики.
Да? Ну а сюда ты ходишь зачем? Чтобы характер закалить или как?
То чтоб в соревнованиях победить.
Заняття у клубі рукопашного бою почались у вересні дві тисячі п'ятнадцятого. Тоді навіть родичі не здогадувались, що Мілена на шляху до європейського золота.
Но она посмотрела, попробовала, ей понравилось. И вот начиная где-то с сентября, с открытия этого клуба, она занимается, занимается ответственно. Единственное ей условие было поставлено не в ущерб занятиям. В школе тоже у нее претензий от преподавателей нет.
Отримавши запрошення на Кубок Європи у польське містечко Біруні, сформували команду, переважно із хлопців. За гарну техніку Мілену теж включили до складу. Виступили на відмінно. Всі дніпропетровські спортсмени стали призерами.
Я стал более выносливым, организован... организованнее, могу защитить себя и семью.
Соперники были подготовлены очень хорошо. Милена хорошо очень выступает. Она справедливо заняла первое место. Мы ехали туда за победой, и ну, мы оправдали своего тренера.
Показывала себя хорошо на региональных и всеукраинских соревнованиях, и поэтому, э, так сказать, заработала себе право выступать на уже международных соревнованиях.
Вадим Сотніков – тренер, що сам виборює перемоги. Він також брав участь у Кубку Європи і привіз нагороди. Кожного вихованця він виводив на татамі, допомагав долати емоції. Першим повідомляв рідним про результати боїв. Після трьох татамі у віковій категорії одинадцяти-п'ятнадцяти років у вазі від тридцяти п'яти до сорока п'яти кілограмів чемпіонкою стала Мілена Чистякова.
Буря эмоций. Это непередаваемо. Мне сразу позвонила мама, а потом я уже начала всем писать, выкладывать фотографии. Меня все начали поздравлять. Это очень приятно. Мне кажется, все зависит от тренера. И как ты хочешь, и чего ты хочешь добиться.
Тренери задоволені, що дніпропетровці зробили гарний залік для збірної України. А Мілена Чистякова та інші призери Кубку Європи вже готуються до нових змагань. Олена Городецька, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.